Всім привіт! Пряма трансляція не відбулася через зв'язок, тому роблю запис. Оце ранок, так от пробивається сонечко, так, це дорога, якою ми прийшли. Так, це Нік, так, який зі мною прийшов, так, мій партнер по прогулянці. Так, але сьогодні ми з вами будемо говорити про звичку четверту, так, в рамках марафону 5 щасливих звичок. Так, перші три можна вже подивитись в мене на сторінці і на каналі. Сьогодні ми покажемо четверту, так, розкажемо, так, от з Ніком. Так, і отже, четверта звичка – це бути вдячним. Так? Бути вдячним собі, світу, ручкам, ножкам, да, те, що ми дишимо, сонечку, новому дню. Так, з цього починати свій ранок. Створити свою, саме свою системну звичку, так, той виклик, який перед нами стоїть. Знаєте, відчути, що це моя, так? Можна писати списки, можна заводити свої блокноти, так, чарівні блокноти, щоденники вдячності. Я вас хочу зараз познайомити з моїм другом. Так, отакі тут у нас є, я його назвала Дякопень. Так, Дякопень. І саме біля нього відбуваються, <laughs> так, мої такі ритуальні, так, слова вдячності, тому що я є новому дню, новому життю, моїм собі, так, собі, моїм думкам, ідеям, ручкам, ножкам. Як птиці співають, так ніколи не чула, щоб так у нас гарно співали птиці. Так, Нік, ми туди не підемо. Бачите, він хоче в мене кудись рвонути. А саме тут я щодня посилаю благословіння моїм дітям. Так, на жаль, от чи є у нас в системних практиках щодня, так, щодня Посилати енергію благословіння матері своїм дітям, щоб в них все складалося якнайкраще, так, щоб в них була світла дорога. Так, тут у нас, <laughs> да, дякуємо, до речі, і нашим ЗСУ, і місто, в якому живу, і реалізуюсь, домівку, яку маю, так, рідним, близьким. Отакий в мене дякопень. А так, про вдячність, про благословіння, так хотіла сказати своїм дітям. Так, на жаль, не було в мене такої системної практики. Так, на жаль, дуже часто ми про це згадуємо в моменти якихось проблем, так, в моменти якихось труднощів, викликів, так. Але здобути це на рівні системних дій, так, отакий у мене з'явився дякопень. Дякую, дякопень, що ти в мене є. Так, тут поряд у нас траса, я в ліс далеко не ходжу. Ми знаємо, що зараз ми не можемо це робити, але от неподалік у нас є така тропа. Власне, розкажіть, як у вас в житті складається з цією четвертою звичкою, чи вдається так жити на енергіях, на вібраціях вдячності, так? Бо є глибоке переконання, що це теж іде інший рівень взаємодії зі світом, так, своїм мисленням, своєю реалізацією, своїм життям. Нік, перепрошую, я хотіла підглянути, що ти там робиш. <laughs> Так, а на сьогодні все. Всім всього найкращого. Рухаємось далі. П'ята звичка у нас залишилася, вона теж надзвичайно цікава і корисна. Знову таки, так, ви можете це послухати, ви можете долучитись до того потоку учасників, хто буде впроваджувати, створювати на основі, да, отакого каркасу, так, цих п'яти базових підходів саме свій неповторний дизайн, так, своїх отих щасливих звичок. Я хочу спіймати сонечко, так воно розрізає нам дерево, так трошки. Ви дайте нам сюди якийсь промінчик. Так, бачите, як цікаво розрізає дерево. Все, на цьому я закінчую. Всім пока-пока.